Після 10-місячної перерви техніка війни повертається на 24 канал відтепер у дещо оновленому вигляді, якому саме дізнаєтесь згодом, а сьогодні у нас спецпроект.
У випуску дивіться: зброя та безпека дивує новинками. Нідерланди замовляють 1275 бронемашин. Су-57 інтригує таємничим контейнером, а Китай збирає 450 компаній на виставці.
Відтепер з початку програми ви дізнаватиметесь про найсвіжіші новини зброярської сфери України. Особливо активні процеси зараз відбуваються щодо зміни менеджменту у державному концерні «Укроборонпром» та підпорядкованих підприємствах. Що ще цікавого принесли нам останні тижні, дізнаєтесь з інформаційної добірки від Геннадія Салівона.
Начальник Генерального штабу генерал-лейтенант Руслан Хомчак заявив, що у 2020 році для Збройних сил України визначено фінансову потребу у 218,7 мільярдів гривень. Зараз головним пріоритетом є розвиток зенітних ракетних військ. Головнокомандувач зазначив, що на перше місце вийдуть питання створення ефективної системи зв'язку, закупівля військової техніки, створення системи соціального захисту військовослужбовців тощо. До речі, до кінця цього року в армії мають сформувати командування військ зв'язку та кібербезпеки, а також командування сил підтримки. Державний концерн «Укроборонпром» оголосив конкурс на посади генеральних директорів ключових підприємств оборонної галузі, зокрема таких як Житомирський бронетанковий завод та завод імені Малишева та підприємство суднобудування «Зоря-Машпроект». Нагадаємо, 30 серпня президент України призначив генеральним директором «Укроборонпрому» Айвараса Абрамавичуса. 10 жовтня в Україні відкрили складальну лінію радіостанцій турецької компанії «Aselsan». Тут вироблятимуть зразки, що вже закуповуються Міністерством оборони України за результатами порівняльних випробувань 2017 року. Мова про лінійку радіостанцій VRC 9661 потужністю 10 та 50 Вт, ручну радіостанцію PRC 9651 потужністю 5 Вт та солдатську радіостанцію PRC 5712 на 125 мВт. До речі, на підприємстві «Зброяр» налагоджено виробництво набоїв калібру 7,62 на 51 мм для спорядження гвинтівок UR-10. На Павлоградському хімічному заводі та конструкторському бюро «Південне» зібрали щонайменше 12 ракетних двигунів комплексу «Грім-2». Дальність його стрільби до 300 км в експортному варіанті та до 500 км для Збройних сил України з нарощуванням до 1500 км. Нагадаємо, перші випробування створеного Україну в рамках військово-технічної співпраці із Саудівською Аравією нового оперативно-тактичного ракетного комплексу «Грім-2» заплановані на осінь цього року.
На Чернігівщині завершується етап по державним спільним випробуванням комплексу керованого ракетного озброєння «Бар'єр-В» на вертольоті Мі-8 МСБ-В. Новим комплексом планується озброїти ударні гелікоптери Мі-24 армійської авіації. Вони замінять застарілий радянський аналог «Штурм-В». Також розпочалися спеціальні випробування комплексу некерованого ракетного озброєння українського виробництва з блоками Б-8В8 на вертольоті Мі-2 МСБ. Завершилась підготовка військовослужбовців Повітряних сил Збройних сил України до експлуатації ударного безпілотного оперативно-тактичного комплексу «Байрактар-2». Навчання тривало 3 місяці у Туреччині. Загалом сертифікати отримали 50 фахівців. Нагадаємо, 2018-го Україна закупила у заморського сусіда 6 таких БПЛА, а в березні цього року на аеродромі в Старокостянтинові відбулися його випробування. Парашутно-рятувальні підрозділи отримали на 10 мільйонів гривень спеціального майна та спорядження, зокрема парашутні системи типу «Крило», «Маро Комодори» та «Спектр». Вони дозволяють десантуватися в складних умовах на обмежені майданчики. Також військові придбали парашути типу «Тандем». З ними досвідчений парашутист може стрибнути з пасажиром, який не має досвіду стрибків. До партії спорядження також ввійшли захисні шоломи та інше необхідне майно. 8 жовтня до Одеси відправили майбутній корабель-розвідник для військово-морських сил України. Транспортування судна здійснюють за допомогою плавучого доку. Нагадаємо, судно було спущене на воду в квітні цього року на заводі «Кузня» на Рибальському, а ще пережило пожежу. До речі, до Одеси прибув сьомий малий броньований артилерійський катер проекту «Гюрза-М». Укроборонсервіс, що входить до складу Укроборонпрому, передав у Збройні сили першу партію мобільних мінометів «Барс-8 ММК» калібру 120 мм. Комплекс має автоматизовану систему розгортання та управління вогнем. Час розгортання з похідного положення лише 35 секунд та боєкомплект 60 мін. Екіпаж машини – 3 особи. Нагадаємо, прототип комплексу на шасі бронеавтомобілю «Барс-8» був представлений на виставці «Зброя та безпека-2017».
8-11 жовтня у Києві пройшла міжнародна спеціалізована виставка «Зброя та безпека-2019». На ній ми традиційно полювали за справжніми новинками озброєння та військової техніки. Їх було не надто багато, але наступні кілька хвилин мають бути цікавими. Що ж вдалося дізнатися, дивіться у моєму розширеному репортажі. Для команди проекту «Техніка війни» тиждень проведення цієї виставки найважчий за рік, бо за перші 2 дні необхідно по максимуму набрати матеріал, а потім писати сценарій і монтувати великий сюжет. Саме тому цього разу ми встигли приділити увагу лише розробкам вітчизняних зброярів, хоча іноземні виробники своєю присутністю потужно посилили зброю та безпеку 2019. З 370 компаній-учасників 48 іноземні. Подивитися було на що і дорослим, і малим. Вчителі, які привели сюди цілі класи І дітей навіть оголошували конкурси серед вихованців на найбільшу кількість фотографій з військовими експонатами. А у професійних камераменів з десятків медіа тим часом були свої квести, основною метою яких стало полювання на вдалі кадри з президентом України Володимиром Зеленським, міністром оборони Андрієм Загороднюком, начальником Генштабу Русланом Хомчаком та іншими високопосадовцями. Джекпотом тут було взяти коментар на вічну тему зброї та грошей.
Зараз пресою розповсюджується інформація, що начебто зменшений бюджет на озброєння, зменшений бюджет Міністерства оборони. Це не так. Він, до речі, збільшений. Процес добігає до завершення, і я думаю, що всі будуть задоволені результатом.
Вже під вечір з'явилася конкретика щодо цифр, на які Збройні сили України можуть розраховувати у 2020 році.
Бюджет Міноборони у наступному році становитиме 3% від ВВП, це 136,6 мільярдів гривень, що є найбільшим бюджетом в історії, який виділяється на оборону. Цьогоріч бюджет військового відомства становить майже 103 мільярди гривень.
Будь-яка війна починається з інженерного забезпечення. Від початку війни на Донбасі це зрозуміли навіть цивільні промисловці. Виробник металічних конструкцій для мостів, тунелів, шляхопроводів тоді створив захисні габіони, які засипаються піском чи ґрунтом. Тоді передавав військовим як волонтерську допомогу, а зараз за тендерами по 1000 одиниць на рік. Того ж 2014-го інженери підприємства розробили це укриття з гофрованої сталі, яке має вкопуватись в землю. З того часу близько 15 таких почали службу на Донбасі, проте більш суттєві партії закуплені так і не були. Широкому загалу домівка відділення представлена вперше. Найважча деталь тут 76 кілограмів, а загальна маса 2,2 тонни. Тож Урал чи КАМАЗ візьме на борт два комплекти. Перед виставкою УГС унікальної форми чотири робітники без технічної допомоги зібрали за 6 годин. Тут продумана ергономіка і вентиляція, охолодження та обігрів, освітлення та спальні місця. Є навіть запасний вихід, якщо основний завалить. Такі конструкції на 30-50% дешевші за залізобетонні, швидше розгортаються та добре захищають.
Государственные испытания показали, что при засыпке грунтом без бетона, без накатов, то есть защитная толща создается из уплотненного грунта. На госиспытаниях два прямых попадания 152 миллиметра снаряда осколочно-фугасного с замедлителем были сымитированы, подорваны. Конструкция пока не показала никаких деформаций.
Другим після лопатки важливим девайсом бійця на фронті є особиста зброя, тому виробник гвинтівки «Вулкан М», знаної ще як «Малюк», представив на виставці новий зразок, над яким почав роботу місяць тому. Гвинтівка безшумної стрільби «Шепіт» поки сирувата, тому попереду ще півроку доведення до ідеалу. Має нерухому рукоятку перезаряджання та регульований газоблок, якого не було у «Малюка». Вироблятиметься у калібрах 7,62 на 39 мм та 5,56 на 45. У безшумному режимі стріляє на дистанції до 300 метрів, у звичайному – на кілометр.
В длине она сохранит, в принципе, свои характеристики до 800 миллиметров.
Плюс еще добавляется сюда регулируемый приклад. Здесь также будет реализован интегрированный глушитель, новый ствол, абсолютно новые детали. Почему? Потому что мы хотим его облегчить. То есть вес в финале будет уже порядка 3,2 килограмма без оптики. Прицельная планка позволяет устанавливать любые прицелы оптические, которые на сегодняшний день существуют, либо можем работать со стандартными коллиматорами-магниферами.
Також дана компанія замахнулася на те, щоб зробити більш ефективними усі вітчизняні бойові модулі, яким ще далеко до іноземних лідерів ринку. Ця система управління озброєнням та вогнем має нові прилади башти й тихі електричні двигуни, прилади огляду та електронно-оптичний модуль, швидку комп'ютерну систему з різними датчиками, а також тепловізор, що працює на 5 кілометрів. Розроблена за 2 місяці, вона здатна запам'ятовувати 8 цілей одночасно, документувати дії екіпажу і діагностувати бойовий модуль і машину.
Враховуючи те, що один боєприпас калібру 30 мм коштує десь порядка 50 доларів, і ви маєте можливість скоротити витрату боєприпасів по легкоброньованим цілям за підрахунками десь на 20%, зрозуміло, що вона себе, як кажуть, дуже швидко виправдовує.
Економити безцінні солдатське життя мають безпілотні наземні системи, які українські розробники пропонують вже близько 10 видів. Проте на Донбасі досі тільки волонтерські та експериментальні зразки. Про закупівлі таких для армії ми поки не чули. Все ж компанія «Едронс» ризикнула та, окрім кількох авіабезпілотників, за останні півроку створила цього кентавра. Народжений за досвідом АТО та ООС, він може керуватися дистанційно або з пульта на поясі бійця, який йде поруч.
В цьому варіанті з цими акумуляторами вона може проїхати 30 км на одному заряді, і максимальна швидкість від 10 до 15 км на годину, в залежності від корисної нагрузки, яка буде. Не було завдання зробити його більш швидким.
Завдяки змінній верхній частині телекерована безпілотна наземна платформа з масою корисного навантаження у 350 кг може евакуювати поранених, перевозити вантажі, працювати з бойовим модулем або в парі з БПЛА. До речі, авіабезпілотників у столиці представили так багато, що нас зацікавив поки не реалізований проект апарату з майбутнього. Відсутність гострих кутів та площин, повітрозабірник двигуна зверху та два маленьких крила. Такий рецепт безпілотника, що має замінити радянські мішені та апарати розвідки Ту-143 «Рейс». Над ним працюють вже 3 роки і ось на який результат розраховують.
Скорость полета до 0,8 маха. Время полета, ну, 30-45 минут. Высота полета до 12 тысяч.
И дальность полета, ну, боевой радиус действия до 200 километров.
Боротьбі з авіабезпілотниками також приділили кілька стендів на виставці «Зброя та безпека». Наприклад, цей засіб виявлення і протидії БПЛА тут виставили вперше і не особливо хотіли про нього розповідати. Хоча спокій Донбасу боронить вже понад 10 таких. Завдяки роботі на різних частотах він змушує відмовитися від ворожих місій як цивільні квадрики, так і російські військові елерони, орлани тощо.
Для примітивних дронів, в яких немає інерціальної системи, він втрачає сигнал GPS і не бачить свого пульту. От, і зазвичай він просто знерухомлюється і буде висіти на місці, його буде вітром відтягувати, поки не сяде батарея, він сяде під себе. От, в бойових же дронів є системи інерціальні, по яким він під час того, як на нього діє завада, він може виживати, в нього зривається бойова задача, ним не можуть керувати. Але він не падає, він намагається із цієї зони вийти.
Даний засіб поєднали з бронемашиною «Козак-2», проте зіркою цьогорічної виставки від підприємства «Практика» стала інша машина. Це абсолютно новий бронетранспортер «Отаман-3» з інтегрованою системою кругового огляду від Limpet Amo та бойовим модулем «Парус». Дана версія за натовською класифікацією є машиною вогневої підтримки, бо озброєна калібром понад 20 мм. Також на цій платформі готові побудувати лінійний, штабний, санітарний БТР, машину артилерійської вогневої підтримки. Ремонтна ж версія планується на базі двовісного «Отамана-2», який вже в процесі розробки. Трійка ж дивує своїм простором, ергономікою та комфортом. І це тільки поверхневий погляд. Технічна начинка ще більш вражаюча.
Во-первых, очень высокий уровень защиты, он несопоставимо выше, чем был у бронетранспортера 80-х или 70-х годов. Во-вторых, серьезное мероприятие по противоминной защите – это многослойный пол, сиденья и вообще серьезное расстояние между поверхностью земли и местом, где сидят люди. Еще я бы сакцентировал внимание на две вещи. Во-первых, подвеска, которая сделана специально производителем военных подвесок, рассчитанная в сумме на 24 тонны, что дает машине запас грузоподъемности в целых 5 тонн. Второй важный момент – это двигатель. Мы взяли очень хороший двигатель Deutz, специально военный, который дает тяговооруженность более 23 лошадиных сил на тонну.
Рік тому під цю розробку було виділено окреме конструкторське бюро з 12 спеціалістів, і зараз бачимо результат. На черзі реалізація чотириколісного і восьмиколісного «Отамана» та навіть БМП «Гетьман». Це реально, бо за час війни з 6 фахівців конструкторське бюро «Практики» зросло до 40. Прискіпливе ставлення до кадрового потенціалу – гарантія успіху будь-яких проєктів. Це добре розуміють і співробітники конструкторського бюро «Логіка», які щиро вболівають за свою справу. На рахунку підприємства волонтерський проєкт артилерійської системи «Кропива» на початку війни та півсотні замовлень від української армії тільки за два останні роки. В арсеналі команди номенклатура з 20 типів тренажерів наземної та повітряної техніки. Цього разу вони вперше представили інтегровані авіаційний та віртуальний тренажер зенітного ракетного комплексу «Бук-М1».
Розрахунок Бук може бачити на радарі відмітку від польоту самольоту і здійснювати бойову роботу. І навпаки, пілот тренажеру самольота може здійснювати контрзенітні маневри, контрракетні маневри.
Цього разу морська тематика була представлена доволі широко, і прості українці навіть могли доторкнутися до ракетного комплексу «Нептун», який до цього фігурував тільки на випробувальних полігонах. Також відразу дві компанії представили свої човни з поліетилену високої щільності, який поклав склопластик на лопатки.
Этот материал не корродирует, не обрастает, выдерживает весьма значительные нагрузки на удар. То есть он может спокойно, этот корпус, выскакивать на каменистый берег. И срок эксплуатации более 50 лет. Кроме того, этот материал достаточно дает большие возможности для нас быстро менять, дорабатывать модель, устанавливать дополнительное какое-либо оборудование, делать изменения компоновки и прочего.
Держконцерн «Укроборонпром» цього разу презентував 6 новинок, серед яких і проект багатофункціональної платформи «Кайра-150». На ній можна побудувати сімейство з 9 типів катерів. Над проектом водотонажністю близько 160 тонн працювали півроку. Екіпаж 8-10 осіб, плюс 5-6 операторів зброї та обладнання. Також є 6 місць для водолазів, рятувальників або врятованих. У прес-релізі прописані певні опції, які можна замінити за бажанням замовника, що готовий витратити 5-6 мільйонів доларів.
В зависимости от задач решаемых, на катере может быть изменена энергетическая установка от достаточно простой и относительно слабой, обеспечивающей скорость порядка 18 узлов, до более мощной, до 27 узлов, обеспечивающей скорость. Установка чисто дизельная.
Ще однією новинкою концерну, а саме науково-виробничого комплексу «Іскра», став мобільний оглядовий 3D-радіолокатор 90К6Е. Ця розробка, створена за кошти підприємства, є продовженням лінійки РЛС-80К6 «Пелікан» і має кілька суттєвих покращень. Вона не гірша за американський чи французький аналог, проте у рази дешевша. Є сподівання, що зразок закуповуватимуть наші збройні сили та інозамовники.
Це оглядова РЛС, яка дозволяє спостерігати повітряні цілі на відстані до 500 кілометрів. Причому ця РЛС може бачити як цілі на малих висотах на великій дальності, так і цілі, що розташовуються поблизу РЛС. Тобто вона забезпечує огляд в кутомісній площині від 0 до 70 градусів. Це дозволяє використовувати цю РЛС як в радіотехнічних підрозділах повітряних сил, так і в зенітно-ракетних комплексах.
Тим часом завод «Арсенал» на замовлення Державного космічного агентства України за рік розробив 3D-радар з дальністю роботи близько 650 кілометрів. В перспективі він має стати частиною контролю і аналізу космічного простору СКАКО.
Завдання цієї станції в першу чергу каталогізація космічного сміття, уламків супутників, які можуть бути небезпечні з точки зору сходу їх уламків з орбіт і приведення до певних технологічних катастроф. Наприклад, попадання в різні об'єкти стратегічної інфраструктури, атомні станції, ГРЕСи і так далі. Тому в першу чергу на станції лежить функція попередження.
Як бачимо, у нинішній ситуації успіхи у зброярській сфері досягають наполегливі, але гнучкі. Попри складну ситуацію, державні та приватні виробники продовжують створювати нові розробки та вдосконалювати попередні. Останнє ж слово буде за військовими, які навіть на п'ятому році війни мають значну потребу у новому та сучасному озброєнні та військовій техніці. Якщо говорити про оновлений формат нашої програми, то завершальною частиною кожного наступного випуску буде інформаційний блок ВПК світу. У цій сфері безперервно відбуваються цікаві, навіть революційні процеси. Тож зараз до вашої уваги найголовніші з них за останні 2 тижні.
Sig Sauer представив пістолет серії P365 для прихованого носіння, що має оптичну форму та зелену точку замість мушки. У Лондоні на Defense and Security Equipment International компанія також представила середній кулемет MG калібрів 338 норма Magnum та 7,62 на 51 мм, а також легкий MG 6,8 калібру 6,8 на 51 мм. Зразки важать 9 та 5,4 кг відповідно. На виставці Maneuver Warfighter Conference 2019 компанія Textron показала прототипи гвинтівки та кулемета для армії США. Зразки стрілятимуть набоями калібру 6,8 мм з полімерними гільзами. Зброя обладнана повнорозмірними планками Пікатіні. Організація дослідження та самозабезпечення сухопутних військ іранської армії Ірану презентувала легкий тактичний броньований автомобіль «Руїнтан». Нігерійська корпорація Defense Industries представила бронеавтомобіль «Езагву» потужністю 615 кінських сил, що витримує вибух у 12 кг тротилу під колесами та 7 кг під днищем. Тим часом Збройні сили Нідерландів замовили 1275 італійських бронемашин «Мрамп MTV 4х4» виробництва Iveco Defense Vehicles. У зброярському телепроекті Китаю вперше показали кадри всередині нового важкого БМП VN-17. 30-тонна машина розроблена компанією China Ordnance Industries Group на базі танку VT-5. А Південна Корея завершила розробку 120-мм самохідного міномета на базі БТР М113.
Міномет обертається на 360 градусів, має систему керування вогнем та механізм заряджання. Розробники стверджують, що він має у два рази більшу дальність стрільби, ніж застарілий 107-мм М30. Вартість робіт склала 35,7 мільйонів доларів. В мережі з'явилося фото російського комплексу розвідки «Яструб АВ» для виявлення позицій артилерії. Його змонтовано на шасі БАС 6910 025 8х8. Розробку комплексу з 2011 року веде тульське НПО «Стріла», а на полігоні Лужський, що в Ленінградській області, випробували комплекс боротьби з безпілотниками «Палантін-К». Принцип роботи такий: системи комплексу виявляють БПЛА, виходять на канал керування апаратом та придушують можливість керування ним. В Індії спустили на воду фрегат проекту 17А «Нілджирі». Довжина судна 149 метрів, водотонажність 6,673 тисячних тонн. Озброєння ракетно-артилерійське. Він є головним із майбутньої серії семи фрегатів. В Китаї зійшов на воду універсальний десантний корабель проекту 075. Його довжина 250 метрів, а водотонажність 36 тисяч тонн. Корабель, оснащений комплексами ППО HQ-9, називають аналогом французького «Містраля». До речі, у мережі з'явилося відео унікального океанського судна «Кенопі» довжиною 121 метр для транспортування перспективної європейської ракети-носія «Аріан-6». Запущено в серію гелікоптер HH-60W від Lockheed Martin для рятувальних місій силами спеціальних операцій. Машина має збільшені паливні баки та оновлене бортове обладнання. Під час випробувань вертоліт налітав 160 годин. США планують закупити 113 таких машин, що замінять застарілі HH-60G Pavehawk. Тим часом компанія Bell представила дизайн ударного прототипу Bell-360 Invictus. Туреччина випробувала бойовий лазер, змонтований на бронеавтомобілі «Кобра». Хоча установка масою 400 кг може оселитися також на кораблях або стаціонарній точці. Її потужність 1,25 кВт, і вона здатна пропалювати сталеві пластини завтовшки 3 мм з відстані пів кілометра. Лазер можна використовувати і для розмінування. При цьому міни детонують на відстані до 200 метрів. На розробку бойового лазера компанія «Aselsan» та дослідний центр «Тюбіктак Білгем» витратили 6 років. Компанія Pratt & Whitney отримала контракт від Міноборони США на виробництво 332 двигунів для F-35 на суму 5,7 мільярдів доларів. На підприємстві французької компанії Dassault Aviation відбулася офіційна церемонія передачі ВПС Індії першого винищувача Rafale DH з партії у 36 літаків. В мережі з'явилося фото російського Су-57 з підвісним контейнером, призначення якого залишається таємницею. А у Тайвані презентували учбово-бойовий літак XT-5, створений на базі старого винищувача FCK-1 Чінгкуо.
В Китаї за підтримки уряду відкрилася п'ята міжнародна виставка China Helicopter Exposition 2019. Участь у виставці беруть 450 компаній з 20 країн. В експозиції представлено більше сотні експонатів та натурних зразків техніки. Місцева компанія представила бойовий ударний гелікоптер Харбін Z-20, серійний випуск якого розпочався цього року. Організатори виставки анонсували більше 30 тисяч відвідувачів.
Наступного разу дізнаєтесь про чеську самохідну гаубицю Дана-2 та багато іншого. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. Зустрінемось за тиждень.